근데 뭔가 좋은데?
재밌는데?
미쳤다. 와, 너무 재밌다. Maybe best, best moment in my life.
좋네요, 확실히 밤 되니까.
같이 연습했던 것부터 해가지고 너가 나한테 해줬던 얘기들은 너무 도움이 너무 많이 향상되고 있고.
Was good.
Was good. It was good.
Was nice. Was.
Повернення до будинку після епічного катання. Чіміне, ти чудово впорався. Це було прекрасно. Пішли в душ, пішли. Чонгук одразу йде до душу. Це було чисте щастя. Чімін поповнює рівень цукру. Швидке поїдання. Цукор поповнено, а тепер в душ. Триває час душу. Так краще.
좀 낫다.
Після душу. Так. Час гри.
하나, 둘,
1, 2, 3. А що це, гра?
뭐지?
Так, це коробка з іграми.
랜덤 박스.
Давайте її відкриємо. Гра про продукти. Індивідуальний програш купуєш, командна перемога купує став.
뭐 할래? 2번이 낫지?
Другий краще, правда?
아니, 근데 혹시 1번 하고 싶은 거야?
Може, перший? Ні, ні, ні.
아니.
Добре. Ми обираємо другий, але ми не знаємо, що вони куплять.
감독님이 뭘 사오실지 모른다.
Ні, ви маєте нам сказати.
아, 그래요?
Справді?
아.
Добре. І ви дасте нам бюджет. Добре. Ми купуємо в межах бюджету. Зрозумів. Зараз у нас 81 франк. Ми багаті. Перша гра — просте розігрівання. Почнімо з вікторини про знаменитостей. Про знаменитостей? У цьому ми дуже слабкі. Ви казали, що буде легко. Якщо виграєте 2 з 3 раундів. Один виграш? Один. До 2 перемог. 6 запитань у раунді. Добре. Відповісте на 4 або більше, ви виграли.
알겠습니다. 누구 먼저, 누구 먼저, 누구 먼저.
А хто буде першим?
우리 같이 하는 건 것 같아.
Думаю, почнемо разом.
한 팀이라서.
Ви команда. Відповідаємо після рахунку раз, два, три. Почали. Гаразд. Перший раунд. Раз, два, три. Креш. Креш.
Креш! Креш, креш. Я так довго за кордоном, моя вимова стала трошки. Раз, два, три. Кріс Мартін! Джастін! Чому я сказав Джастін? Кріс Мартін. Правильно. Ой, ні. Мій друже, мені так шкода. Продовжуємо. 1, 2, 3. Ю Хе Джин. 3. Хван Чон Мін. Раз, два, три. Месі. Правильно. Це рахується як одна перемога. Виграйте другий раунд і все. Треба бути упевненими. 1, 2, 3. Легко. РМ. 1, 2, 3. Йонджун. Світло засліпило мені картинку. 1, 2, 3. Сингван. Цього разу жодних виправдань, правда? Я завжди захоплююся співом Сингвана. Багато чому вчуся у нього. Так тримати. Далі. Давайте вже. 1, 2, 3. Джин. Що? Я так сумую за Джином. Хьоне. Мене раптом накрило емоціями. То це провал? Виграєте, якщо відповісте правильно на два останні запитання. 1, 2, 3. Кім Хесу. Чудово. Ми молодці. 1, 2, 3. Чу Сон Хун. Класно. Ох, ця гра реально плутає думки. Ви виграли першу вікторину про знаменитостей. Вітаю. Нам треба виграти дві гри, правильно? Так, дві перемоги. І поки що у нас одна. Одна. Зараз буде складніше. Я готовий. Це вікторина про столиці. Мені кінець. Магазин недалеко. Так, але це друга гра. Прогуляємося. З 10 питань про столиці. З 10. 7. Ні, не 5. 7. 7. 7. Зараховується 7. Це багато. Навіть якщо відповість один із вас, це зараховується. Зрозуміло. Поїхали. Столиця Східного Тимору. Раз, два, три. Дарун? Дарін? Діл. Раз, два, три. Ділтон? Неправильно. А яка? Ділі. Ділі? Я точно це бачив. Бачив цю назву. Тож ти забув. Я не роздивився як слід. Давай далі правильно відповідати. Столиця Лаосу. Раз, два, три. Лаос. Що, яка столиця? В'єнтьян. В'єнтьян? Треба відвідати. Так. Нам треба туди поїхати. У вас дві помилки. Ще одна помилка. Так, треба відповідати правильно. Столиця М'янми. Раз, два, три. І все. І все.
Янма, якщо не знаєш, просто скажи. Не підо. Хочеш, щоб я був серйозним і відповідав правильно? Гаразд. Хіба це можливо? Столиця Люксембургу. Раз, два, три. Люксембург. Правильно. Це Люксембург. Далі. Столиця Мальти. Раз, два, три. Мальта. Вам це подобається? Столиця Мальти. Раз, два, три. Морта. Валетта. Валета. Ми це колись знали. Неправильно. Я так і зрозумів. Будемо вчити столиці. Ми так легко віддали одну перемогу. Остання гра. Так. Камінь, ножиці, папір, -1. Пояснення. Окремий учасник одна рука, став дві руки. Команда, що виграє, -1 перемагає. А якщо ми кинемо одночасно? Подамо сигнал. Але якщо будемо сигналізувати, вони зрозуміють, хто кидає. Але ж ти дуже тонко відчуваєш, хіба ні? Відчуваєш? Так.
<laughs>
Хто подає сигнал, кидає. Добре. Добре. Тренувальний раунд. Лише один. Хто подає сигнал, той кидає. Так. Камінь, ножиці, папір, -1. Чому ти не подав сигнал? А чому ти цього не зробив? Чому сам не подав сигнал? О, точно. Обидва кинули ножиці. Зачекай. Гаразд, до трьох перемог. А, це важко. Ми все це приймемо. Добре. Камінь, ножиці, папір. Папір, папір, камінь, ножиці. -1. Папір, ножиці. Можемо грати однаково. Гей. Я кину камінь першим, а ти кидай папір. Добре. Один робить у одному порядку, інший у зворотньому. Ви вирішили робити так? Як він дізнався? Може, почув через мікрофон? Поїхали. Камінь, ножиці, папір. -1. Залишилися ножиці. Став перемагає. Схоже, ти був правий. Ти не подав сигнал. Ну все, пішли. Ми програли двічі? А ти думав, ми виграли? Ми програли два раунди. Починаємо гру зараз. До 5 раундів. 5? Так, до 5. До 5. Так, до 5. З самого початку? З самого початку. Ти подаєш сигнал, я кидаю, добре? Гаразд. Чесно і справедливо. Поїхали. Перший раунд. Камінь, ножиці, папір. -1. Камінь, нічия. Камінь, ножиці, папір. -1. Чімін і Чонгук виграли. Ось так. Як тобі сигнал? Ти був трохи повільний. Трохи повільно. Мені треба було побачити і оцінити. Ножиці, папір, -1. Камінь, камінь, папір.
Добре, добре, все гаразд. Я дурний. Рахунок 1-1. Добре. Камінь, ножиці, папір. -1. Як вони дізналися? Вони побачили? Треба бути обережнішими. Камінь, папір. Камінь, нічия. Очевидно, ми б не кидали папір. Вау, а ти такий кмітливий. Ти мав би кидати. Так, саме так. Мені треба трохи подумати. 2-1. У кого два? Камінь, ножиці, папір. -1. Чудово. -1. Папір, камінь. Гаразд, 2-2. Хто перший виграє, той і перемагає, так? Остання гра. Поїхали. Камінь, ножиці, папір. Чонгуку, тепер ти. -1. Добре, нічия. Кинь цього разу ножиці. Камінь, ножиці, папір. -1. Ти що, дав нам виграти? Не прикольно, коли вони піддаються. Чому? Звучить як чудовий план. Зіграємо по-справжньому. Це фінальний раунд. Ну добре, вони і так були дуже чемні. Що ти будеш кидати? Скажи, що хочеш. Цього разу без сигналів? Зробимо серйозно. Без сигналу? Так. Камінь, ножиці, папір. І що нам кидати? -1. Просто ходімо. Я надто соромлюся це робити. Пішли. Це всього лиш 10 хвилин пішки. Гаразд, ходімо. Ми приймаємо поразку. Все було чесно, гарна гра. Відпочивайте. Ви добре попрацювали. Подивимось магазин у той бік. Що хочеш поїсти? Подумаємо про це, поки йдемо. Можливо, м'ясо або локшину.
면 이런 거밖에 없지 않을까? 뭐 얼마나
Цікаво, наскільки великий цей магазин. Так.
아, 좀 저녁 시간에 나니까 좀 좋네. 예쁘네. 자유롭긴 하네, 자유롭긴 해.
Справді почуваєшся вільно. Так. Тут справді багато туристів. А де магазин? Гадаю, тут. Схоже на те. Так і є. У тебе є монета? Так, є. Зачекай. Чують корейську мову. Обертаються. Приємно чути корейську. Заходять до магазину. У який відділ вони підуть спочатку? Хіба це не як свинячі реберця? У нас є духовка. Це виглядає смачніше. Дорожче може бути смачніше. Добре, добре.
Вибачте, так. А де у вас тут рис? Рис? Рис, так. Рис? Добре, дякую. Дякую. Спробуємо зварити рис. Але у нас немає рисоварки. Рис у каструлі. Шукаю рецепт рису у каструлі. Це доволі легко. 1 кілограма. Цього має бути достатньо. Я не впевнений, але варто спробувати. Поки Чимін обирає рис, бекон готово. Сіль і перець готово. Паста готова. Покупку пасти завершено. А де Чимін? Чонгуку! Сьогодні я приготую рис. Справді? Я ще взяв трохи м'яса, раптом вирішимо зробити пасту. Розумію, якщо ти приготуєш, буде чудово. Я навчився готувати рис у каструлі. Хочу спробувати. Добре, спробуй. Я взяв кіло, бо це не лише для нас. Хочу купити лише половину цих грибів. У нас багато грошей. Ми багаті. Гриби? Гей, зачекай. Чонгуку. Тут є кімпап-трикутники. Що? Від цих покупок я аж зголоднів. Але це виглядає забагато. Візьмемо це. Бери. Потім зможемо повернути. Хіба не 80? 81. Скільки вийшло? 68. 68. Дякуємо. Приходьте ще. Можна чек? Сьогодні нам буде смачно. Як щодо того, щоб сісти і з'їсти кімпап? Прямо тут? А тут можна сидіти? Просто так сядемо? Дощ йде, знаю. Може нас намочити. Голод, який не зупинить навіть дощ. Час вуличного кімпабу. Їжа в першу чергу. Як тобі смачно? Що це? Це гострий тунець. Смачно. Налаштування камери. Смакують трикутний кімпаб.
Ходімо. Дякуємо за їжу. Ми довго були в супермаркеті.
마트에서 시간을 많이 남았죠.
Поставимо м'ясо в духовку, як тільки прийдемо додому.
얼마나 걸려?
Надовго?
그렇게 하면? 2시간.
2 години. То мені варити рис чи ні?
밥을 해 말어?
Рис.
일단은 넣어놓고 좀 생각을 해보자.
Поки що залишимо.
밥을 할지 파스타를 할지.
Вирішимо потім, що їсти, рис чи пасту.
그래.
Гаразд.
고기는 내가 할 테니까.
파스타를 내가 할까?
Тоді я пасту приготую. Що? Так, спокійно.
평화롭다, 평화로워.
Це лише курка. Матергорн. Під цим кутом зараз найгарніший.
이 각이 제일 이쁜 것 같아.
Інший вид на Матергорн дорогою додому. Все ще дивно бути поза армією.
새삼 전역한 게 신기하네.
Я по-справжньому це відчую, коли повернуся до Кореї.
일단 한국 가봐야 또 어떤 느낌일지 또.
아, 그런가?
Думаєш? Так.
이제 일주일쯤 됐나?
Минув уже тиждень?
전역한 지 넘었지.
Більше тижня після звільнення.
그러네, 일주일 한 반 정도 됐구나.
Так, приблизно 1,5 тижня. Ходімо всередину. Тут прохолодно. Дай мені карту, я просканую. Ми прийшли! Просто готуй те, що хочеш їсти. Ми купили багато, щоб їсти разом. Це забагато для нас.
이거 저희 둘이 다 못 먹어요. 아, 이게 돈이 되더라고요, 한국 돈 안에서.
У нас вистачило бюджету. Звуковий сигнал. Готування почалося. Кулінарний майстер-клас від Чонгука. Перед приготуванням треба помити руки. Перше. Розкласти папір для м'яса. Друге. Загорнути м'ясо в папір. Третє. Загорнути у фольгу. М'ясо прямує в духовку. Буду готувати в духовці приблизно при 70 градусах, а потім швидко обсмажу ззовні. Ось так я і зроблю. М'ясо стає смачнішим. Духовка, так, треба пошукати. На низькій температурі. Поняття не маю. Пише, що потрібно близько 7 годин. 1,5 години 75 градусів. Чи приготується воно? Це чисто інтуїція. Чиміна, що робиш? Вчуся готувати рис у каструлі. Уважно дивиться відео, як готувати рис у каструлі. Я дивився, як готувати рис, але це було невдале відео. Я дивився провал 28 хвилин. Чи вийде в мене добре? Гей, ти будеш їсти рис чи пасту? Мені байдуже. Тоді зроблю рис наступного разу. Добре, так буде краще. Гаразд. Тобі допомогти? Ні, дякую. Рецепт пасти від Чонгука. Налити оливкову олію в каструлю, додати молоко, вершкове масло, Перець та сіль. Якщо зроблю соус зараз, потім готувати пасту буде легко. Паста карбонара. Друга страва від Чонгука – паста карбонара. Стік із соусом. Як вони це придумали? Буде смачно. Додає соус. Ще один стік і буде ідеально. Більше соусу краще. Цей соус для пасти солоний. Соус має бути трохи прісним. Якщо варити пасту в прісній воді, вона не буде переправлена. Тому вона виходить солодка на смак і не змішується. Смачно. Візьму ширшу пательню. Коли загусне, вимкну і поставлю в холодильник. Соус для карбонари готовий. Він загусне, коли змішається з локшиною. Готово, трохи відпочину. Відпочинок, поки м'ясо готується. Коли Чонгук відпочиває, Чімін працює. Чистити часник не складно. Починає з часнику. Голими руками. Швидка підготовка часнику від Чіміна. Усі, хто це дивиться, що ви думаєте, дивлячись на це? Думаєте, я у цьому геть поганий? Спіймав вас, правда? Ви думаєте, Чімін користується ножем, він уже дорослий. Спіймав вас, правда?
지민 이거 집중해서 불이 나오는 거 봐.
Подивіться на Чіміна, такий зосереджений. Я вгадав, так? Здивувалися? Поки Чімін бавився з камерою, з'явилося співаюче цуценятко. Во, що таке? Ти це чистив заздалегідь?
사실 이게 깜짝 선물이었어가지고 지금 나오면 안 됐어.
Взагалі-то це мав би бути сюрприз. Тобі не слід було виходити зараз.
아니 내가 모른 척하고 다시 들어가서 어 뭐야 이러고 나오면
Мені? Можеш повернутися назад? Я попрошу їх це вирізати. Можеш увійти зі словами «що?» Мені таке зробити?
이게 다 까져 있었다고?
Так.
역시 뭐야?
Вийди і скажи, він усе це начистив, він неймовірний. Не буду я це робити. Яка самовпевнена реакція?
저런 건방진 반응이었지?
А цей хлопчина, цей часник, добряче вигризаний.
마늘은 좀 많이
Ти вигризав, поки чистив?
한 거야?
Так.
마늘 스트레스를 잘 그 즙이 나온다고 스트레스를 한번 제대로 줘봐.
Стрес робить часник смачним. Кажуть, тоді сік виходить. Можу рознервувати його.
몇 번 좀 굴려줘 이 녀석.
Поколотити його декілька разів.
어이 어이
Гей, ти, зосередься, гей, гей. Буде смачно.
맛있을 거다.
О, очі, очі.
고생했다.
Гарна робота.
고생했어.
Добре попрацював.
아 잠깐만.
Почекай, що?
뭐?
Гей, ти вже тут? Я хотів тебе здивувати. Я ще прийду. Взагалі не круто. Чонгук починає готувати насправді.
Час насолодитися тим, як готує Чонгук. Додає сіль. Готовий варити локшину. Гадаю, можна вже діставати. Перевірка підготовленого м'яса. Увесь соус увібрався. Почекай, почекай. Де тарілки? Чиміне, де тарілки? Тарілки? Над холодильником праворуч. Тут? О. Можна спитати? Так. Чому ти кладеш це сюди? Я приготую це ще раз. І це. У нас є червоне вино? Так, є. Принесеш? Зараз принесу. А воно було тут. Швидко, правда? Скажеш, скільки лити? Так. Досить. Готує соус для м'яса з червоного вина. Переливає готовий соус. Обсмажує м'ясо. Додає соус до м'яса. Напевно, висиплю усе. Одночасно починає варити пасту. Дві страви одночасно – без проблем. Чиміне, підсмаж це гарненько. Добре. Зробимо бенкет. Максимальна зосередженість. Старанно підсмажує овочі. Готове м'ясо відпочиває. Додай зараз гриби. Добре. Усі гриби? Так. У нас купа часу. Паста на фінальному етапі. Дуже дякую. Будь ласка. Ти дуже допоміг. Гаряче. Соус для пасти готовий. Додає соус карбонара. Смачно. Нарешті додає локшину. Готова паста виглядає смачно. Куштує пасту. Чимін непомітно підходить ззаду. Якщо хочеш, можеш це приготувати. А що це? Картопляний млинець? Так. Можеш підсмажити його у пательні. Чудово! Тепер у мене є щось, що я можу приготувати для нього. Зачекай, Чонгуку, зараз я для тебе це приготую. Висипає картоплю усередину. Ой, ні, щось не так, воно розвалюється, господи. Це...
Розподіли ось так. Рух бровами. Знову бере олію. Додає більше олії. Виглядає задоволеним. Здається, усе йде гладко. Ти серйозно? Ресті бунтує. Знепритомнів? Млинці це не так просто, Чиміне. Чонгук бере все на себе. Вибух картопляного Ресті. Ресті знешкодив Пак Чиміна. Ресті знешкодив Чон Чонгука.
미쳐 날뛰고 있습니다.
Ресті божеволіє. Чиміне, що ти з нею зробив? Картопля занадто волога. Чонгук втручається, щоб врятувати ситуацію. Але я це повинен зробити. Що? Будь ласка, відійди. Це виглядає не так, як я уявляв. Чиміне? Так. Ти хотів це з'їсти? Картоплю? Я хотів приготувати це для тебе. Насолоджуйся. Що? Я мав на увазі, зроби смачно. Чи мені це зробити? Чому воно не готується? Битва Чиміна з Ресті продовжується. Щось помічає. Накриває кришкою. Звуки люті. Схоже, наче там попкорн. Час перевірити. Почекай секунду. Страшно. Ресті не заспокоюється. Обережно відкриває кришку. Вдруге закриває. Чиміне, ти в порядку? Я думаю, що це треба викинути. Сміливо відкриває кришку. Атака відновлюється. Атаки не припиняються. Використовує навички перекидання. Ти в нормі? Просто з'їмо це. Точно? Так, все буде добре. Використаємо як гарнір. Готовка вперше відчувається як війна. Чиміне, використай це як гарнір. Куди сюди? Так, сюди поклади. Добре, добре. Відчуття, ніби мене підстрелили. Статус Ресті змінено з основної страви на гарнір. Ідеально. Давайте їсти. Спробуємо. Бачиш, кістка вже відділилася. Проткни виделкою ось так і... Чимін показує карбонару. Дивись. Якщо їсти це разом із пастою, Чонгук подрібнює для нього м'ясо. Дякую. Я можу з'їсти це за один укус. Дякую. Смачно, правда? Так добре їсти це разом, правда? Мені цікаво ось це. Взагалі це можна їсти? Що?
Картопля смачна. Дуже. Чому ти засоромився? Я не засоромився. Я вдячний, що ти це їсиш. Це військова картопля. Точно, армійська картопля. А паста страшенно смачна. Якщо додати 2 стіки соусу карбонара, чи не буде вона краще? Може, відкласти трохи для персоналу? Так, давай. Це багато. Якщо не смачно, поверніть. Додати 2 стіки? О, Чиміне. Будь ласочка. Стало смачніше. Чимін їсть пасту. І м'ясо. Дуже смачно. Дякую, це дуже смачно. Я щойно зрозумів, що люблю пасту. Тільки не зрозумів. Я обожнював тонкацу, але тепер, мабуть, паста на першому місці. Я такий ситий.